Тоді отут стоїть граната, вже готова. Оцими вусиками вона заціпляє її, затягує і вже опускає в положення, в бойове положення гранату ставить. Америка, мать її. Тут нема такого, що не хочу, не вмію. Тут треба. І завжди треба. Страшно. Усім страшно. Як інколи люди кажуть, був у Львові, я не придатний, я не знаю, я не вмію, це ж тому треба вчитись. Так ми всі нічого не вміли, коли сюди йшли. Хай ми не все знаємо. Ми вчимось. Дуже швидко і якісно. Відкрили кришку, прийомник засунули, усьо два перших вуса. За них клац, відкривається отак. Закрився. Оце якщо так закрився з першого разу, все, це хорошо. Беру кусачку. Маму, беремо маму. Граната готова до бою. Але її треба заряджати по одній. Показую папки. Папку якщо вставиш, клин. Навіть можеш не зарядити. Завжди мамка. А буває викиди, аборти ми їх називаємо. Якщо граната рівна залишилась, але поцарапана і збита кайомка зацепна, то не страшно. Ми зрізаємо замок і робимо з нею одиночку. Заряджаємо ми його отак. Все два важелі. Тут дві кнопки під ними, контрольні, фіксатори, предохранителі для важелів. Поклали на себе. Обратно. Це щось ми тільки затягнули в подаючку його. Подкинули і треба зробити спуск. Робимо спуск. Холостий. Він пустий. Можна ще дивитися ось у вікно, себе контролювати, якщо є граната. Друга перетяжка, це вже гранату затягуємо в подаючку. Побачили? Є граната. Граната є. Це ти себе контролюєш. Обратно вернув позицію. Тепер можна їбати. Постріл! Ага. Буває, не встигаєш. Підключитися, треба зробити срочно постріл, ти робиш постріл і вже відкриваєш коробку і заряджаєш знову. Але я просто беру підсоединяю ленту до ленти і все, і працюємо далі.
Остання моя робота, блядь, була, блядь, жорсткою контузією. Би за стінку не одійшов, як почувствував, не знаю. Стінка врятувала. Дві. Дві стінки. В гараж щось упало і так впало, що ну, мене аж волною відкинуло. Так я за двома стінками стояв. Але на вході. От капали мене дівчата наші. Прокололи, підлатали. І через 5 днів я знову в строю. Знову в строю і знову працюю. Отак, підйомний домкрат, японський, з Нісана, блядь. Наше желізо. І оці ось руки, блядь. Принцип понятен?